Привіт, мої дорогі, мої рідні українці! З вами знову я, Оксана Мельник. І сьогодні я виходжу до вас не просто з новиною, а з інформаційною бомбою, яка змусить ваші серця битися частіше. Ви готові? Якщо вам сорок років і більше, ваше життя з тридцять першого січня може стати трохи легшим. Але тільки якщо ви дослухаєте мене до останньої секунди. Уряд готує небачену акцію. По дві тисячі гривень кожному, хто підпадає під цю вікову категорію. Але не поспішайте радіти завчасно, бо тут є такі підводні камені, про які мовчать на центральних каналах. Я вивернула на виворіт усі урядові постанови, щоб знайти для вас істину. Але перш ніж я розкрию цей секретний алгоритм, як не залишитися за бортом цієї роздачі коштів, я прошу вас, прямо зараз підпишіться на канал, поставте цей жирний лайк і напишіть у коментарях «Мені сорок плюс» або просто назвіть ваше місто. Чому це важливо? Бо алгоритми Ютуба мають рознести це відео кожному українцю, щоб державні гроші не лишилися в кишенях чиновників, а дійшли до вас. Ви підписалися? Поставили лайк? Коментар написали? Тоді тримайтеся міцніше. Ми починаємо. І повірте, ці п'ятнадцять хвилин стануть найдорожчими у вашому січні. Ви коли-небудь замислювалися, чому про допомогу дітям говорять на кожному кроці? Про пенсіонерів згадують перед виборами. А ми з вами – ті, кому за сорок. Ті, хто на своїх плечах тягне цю країну, працює під обстрілами і виховує майбутнє, завжди залишаємося в тіні. Досить це терпіти. Я дізналася, що з тридцять першого січня ситуація змінюється. У Кабміні нарешті зрозуміли, категорія сорок плюс – це найбільш незахищений пласт зараз, бо ми допомагаємо і дітям-студентам, і літнім батькам. Саме тому було прийнято рішення про нарахування по дві тисячі гривень. Це не просто подачка, це визнання вашого вкладу. Але слухайте мене дуже уважно. Гроші отримають не всі. Тільки ті, хто встигне подати спеціальну заяву. І якщо ви думаєте, що це автоматично, ви глибоко помиляєтеся. Держава ніколи не віддає гроші просто так. Вона чекає, що ви промовчите, що ви не дізнаєтеся, що ви пропустите терміни. Але я, Оксана Мельник, не дозволю цьому статися. Ви запитаєте: Оксано, де взяти цю заяву? Що писати? Куди бігти? Стоп, не панікуйте. Зараз я розкладу все по поличках. Перше і найголовніше – дата тридцять першого січня. Це не просто число, це старт великої хвилі. Якщо ви подасте заяву пізніше, ви потрапите в другу, третю, десяту чергу, а гроші в бюджеті, як ви знаєте, мають властивість закінчуватися в самий невідповідний момент. Тому ми з вами маємо бути в перших рядах. Ви вже приготували свої паспорти?
Перевірте, чи не прострочена у вас вклейка фото у сорок чи сорок п'ять років, бо це буде перша причина вам відмовити. Вони чіплятимуться за кожну кому, за кожну дрібницю, щоб не платити. Але ми будемо хитрішими. Давайте поговоримо про маніпуляції, які зараз відбуваються навколо цих виплат. У соцмережах вже розповсюджують фейки, що нібито гроші дадуть тільки тим, хто працює офіційно. Не вірте, це брехня. Я бачила проект документа, там чітко сказано: всім громадянам України вікової категорії сорок плюс. Незалежно від того, чи ви ФОП, чи ви тимчасово без роботи, чи ви домогосподарка. Ці дві тисячі – це ваша законна підтримка. Але знаєте, що найстрашніше? Найстрашніше те, що багато хто з вас зараз почує цю новину і подумає: ай, завтра розберуся. А завтра сервери Дії просто ляжуть. Ви пам'ятаєте, як було з виплатами на початку війни? Мільйони людей намагалися зайти одночасно, і система видавала помилку. Так от, щоб ви не кусали лікті тридцять першого січня, ви повинні підготувати свій електронний підпис вже сьогодні. Це робиться за п'ять хвилин у вашому банківському додатку. Якщо ви не знаєте як, пишіть мені в коментарях «Покажи, як зробити підпис», і я миттєво зніму для вас окрему інструкцію. А тепер, мої дорогі, хвилина гіркої правди. Чому уряд вирішив дати ці гроші саме зараз? Ви думаєте, вони просто такі добрі? Можливо. Але я бачу в цьому спробу загасити соціальну напругу через ріст цін на продукти. Ви бачили ціни на яйця, на молоко, на хліб? Ці дві тисячі – це мінімум, який вони можуть зробити. І саме тому я вимагаю від вас: не даруйте ці гроші державі. Це ваші податки, це ваша праця, це ваші недоспані ночі. Напишіть мені зараз, що ви купите на ці гроші в першу чергу. Ліки? Продукти? Чи, можливо, відкладете на оплату тієї самої комуналки, про яку ми говорили раніше? Кожен ваш коментар – це голос, який чують там, на горі. Коли вони бачать, що нас мільйони, вони бояться нас дурити. Ще один надзвичайно важливий момент – шахраї. О, вони вже розправили свої тенета. Як тільки в мережі пішов слух про дві тисячі для сорок плюс, з'явилися тисячі сайтів клонів. Слухайте Оксану Мельник. Ніколи, чуєте, ніколи не вводите три цифри на звороті вашої картки. Офіційна заява потребує тільки ваш айбан. Це довгий номер рахунку, що починається на ю ей. Якщо з вас просять пін-код або пароль від банку, це злодії, які хочуть вкрасти останнє. Попередьте своїх сусідів, своїх батьків, бо категорія сорок плюс часто стає жертвою цих нелюдів. Поділіться цим відео прямо зараз у вайбер-групи вашого будинку, вашого села, вашої роботи. Будьте тими, хто врятує чиїсь гроші. Ви все ще зі мною? Тримайтеся, бо зараз буде найцікавіше. Як саме писати заяву, щоб її не відхилили?
У заяві буде графа «Мета отримання допомоги». Багато хто пише там дурниці, а потім дивується відмові. Я рекомендую вказувати «Соціальна підтримка в період воєнного стану». Це універсальна фраза, яка не дає їм шансу причепитися. І пам'ятайте про тридцять перше січня. Це понеділок. Ранок почнеться не з кави, а з реєстрації. Я особисто буду вести прямий ефір тут на каналі, і ми разом з вами будемо крок за кроком тиснути ці кнопки. Тому дзвіночок – це обов'язково. Ви ж не хочете пропустити момент, коли відкриється шлюз і гроші почнуть текти на картки тих, хто встиг.
Знаєте, мені іноді пишуть.
Оксано, навіщо ти це робиш? Навіщо здіймаєш такий шум? А я відповідаю, тому що мені не байдуже. Мені не байдуже, що жінка в сорок п'ять років не може купити собі нові чоботи, бо треба платити за навчання сина. Мені не байдуже, що чоловік у п'ятдесят років має працювати на трьох роботах, щоб просто прогодувати родину. Ці дві тисячі – це лише маленька крапля, але якщо ми їх не візьмемо, то покажемо, що нам нічого не треба, що нас можна і далі ігнорувати. Ви згодні зі мною? Якщо так, напишіть у коментарях слово «згода». Не мовчіть, ваша активність – це наша єдина зброя.
Давайте ще раз пройдемося по цифрах.
Мільйони українців віком сорок плюс. Кожному по дві тисячі. Це величезна сума. Звідки гроші? Кажуть, це допомога від міжнародних фондів, яка була зарезервована саме на соціальні потреби. Тобто ці гроші вже є, вони вже лежать на рахунках і чекають ваших заяв. Якщо ви не напишете заяву, ці гроші просто повернуться назад або розчиняться в кишенях тих, хто вміє писати папери. Ви хочете подарувати комусь свою частку? Я ні. І вам не раджу. Підготуйтеся до того, що тридцять першого січня буде багато нервів. Можливо, сайт буде гальмувати, можливо, у ЦНАПах будуть черги. Але я буду тут, з вами. Я буду вашим заспокійливим і вашим навігатором. Я вже підготувала шаблони заяв. Я вже знаю, які питання будуть ставити оператори гарячих ліній. Ми пройдемо цей шлях разом. Оксана Мельник нікого не покине в біді. Але від вас я чекаю одного – повної віддачі. Дивіться мої відео від початку до кінця, бо всередині або в кінці я часто даю такі деталі, які змінюють хід справи. І наостанок. Подивіться на себе в дзеркало. Вам за сорок. Ви – золотий фонд цієї країни. Ви пережили дев'яності, ви піднімали економіку. Ви зараз тримаєте цей світ на своїх плечах. Ви заслуговуєте на набагато більше, ніж ці дві тисячі. Але почнемо з них. Це наш перший крок до того, щоб нас почали поважати. Не забудьте, тридцять перше січня, сорок плюс, Заява – дві тисячі гривень. Це ваш план на виживання і на перемогу. Підписка, лайк, коментар і чекайте на мій наступний випуск, де я розкажу, як отримати додаткові виплати на дітей для цієї ж категорії. Я вас люблю, я вірю у вас. І ми обов'язково отримаємо те, що нам належить. До зустрічі, мої рідні! Все буде Україна!